Ми всі знаємо Юлію Паєвську, і, напевно, я не перебільшую, якщо скажу, що ми захоплюємося вашою силою, вашою роботою. Так, дуже дякую. Тож я запрошую до нас і пані Юлію. Дякую, що ви вже тут. А також виконавчого директора українського ПЕНу Максима Ситнікова до вручення нагороди.
Добрий вечір. Дуже дякую. В першу чергу хочу подякувати організаторам цієї чудової премії Центру громадянських свобод за збереження пам'яті про великого Ігоря Козловського, про людину, яка відіграла дуже важливу роль в історії українського ПЕН і яка була не лише членом ПЕН, а й входила до виконавчої ради нашої організації. Тож нам його дуже бракує і дякую за це пам'ятання. Я маю за честь сьогодні вручити спеціальну відзнаку від українського ПЕН людині, чиє ім'я стало символом свободи, боротьби за свободу і людської гідності. Юлія Паєвська, Тайра, зуміла зберегти людське обличчя у нелюдських умовах. Її жертовність, її готовність ризикувати власним життям задля збереження життів інших людей є дороговказом для багатьох із нас. Тож ця спецвідзнака – це наша вдячність, наша подяка Юлі за всю ту роботу, яку вона робила, робить і робитиме, і за те, що вона є нашим живим прикладом людини, що зберегла людську гідність. Дякую, Юлю.
Потримайте, будь ласка. А я пару слів скажу. Я м, ніфіга не правозахисник, я захисник, ну, скоріше, люд, людяності, знаєте, бо найважче, що було для мене в полоні, мене часто питають. Я довго думала, що ж було найважчим? Найважче було зберегти людяність, просто людяність, залишитись людиною. Там нема з ким розмовляти, і якщо у вас, ну, у вас, напевно, немає, якщо в когось є ще сумніви, чи можна з ними домовлятись, там нема з ким домовлятись. Абсолютно. Не будуйте собі повітряні замки, будь ласка.
Я хочу вам прочитати один з віршів, який я присвятила всім, хто в полоні зараз, всім, хто в полоні був, і, на жаль, всім, хто ще буде в полоні. І наші страждання а, поза межами добра і зла. Тобто те, що з нами роблять там, це не можна якось виправдати, не можна знайти цьому виправдань. Вірш, який я написала вже після полону, на, насправді всі, ну практично, не, не всі, а практично всі вірші, майже всі вірші, які є в моїй першій збірці, які е, будуть в другій, яка, я так думаю, що вийде е, досить скоро, написані вже після. Ісус із карцера зліва був тихим, худим в'язнем. Приходив до мене крізь стіну і щось шепотів незв'язне. Він тут був останнім поетом, вічно побитий, піксель брудний, викурював пів сигарети, половину лишав мені. Неясне його бурмотіння мої лікувало рани. Під шконки залазили тіні, зникали десь вертухаї, псалми його, як суцільний біль. Пригадати могла лиш одне. Ось я, Господи, весь твій, Отче, пошли мене. Ми загубилися десь на етапах, я не знайшла його в списках обмінних. Та іноді ніби лада на запах знайомий чую на побратимах. Щоб не, зг... не ховали війна і час, я врешті згадала з тих слів основне. Кого же послати? Хто встане за нас? І я кажу, ось я, брате, пошли мене. Ну і дякую за, за цю честь, хоча, хоча я думаю, що а, м- це досягнення всього нашого народу. Ми показали всьому світу, як треба зберігати людяність. Дякую вам.
Юлія Тайра Паєвська, дякую тобі.